І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Кепелов Саня на об'єкт 430, карта Ерленберг, режим штурм, ми в наступі. Ну що ж, до бою. Чому я наголошую? Бо в наступі буде... Ну, в захисті ми багато бачили, захищатися все ж таки краще, ну, легше. А от в наступі... Ну, у нас штурм, треба штурмувати, а вона штурмова СТшка, в принципі, так, вона і танкує, вона і маневрена, у неї нахлопушування гармата з великим калібром. Давайте подивимося, 238 у нас пробиття, і це на основних снарядах, і 390 шкода від пострілу. На 9 рівні, ну, в принципі, можливо пограти, якщо ми в топі, а ми в топовому топі, до речі, <laughs> на таких снарядах. Далі у нас є підкалібери 270 пробиття вже. Не дуже багато проти десяток, але це в нас СТшка, ми не повинні з сильно броньованими танками битися. Хоча, я ж кажу, це штурмова, якщо взяти взводом 3 об'єкта 430, то можна десь продавити непогано так, СТшок продавити, так? Наш герой поїхав зразу ж туди, де треба продавлювати тяжів. Побачимо, що з цього вийде, теж буде цікаво. Що в нас далі по бою? Ну, так як повинні суперники в дефі бути, то на лівому фланзі на першій та другій лінії в розвалинах замку нікого не було, там наші зібралися, скучкувалися, але покинули правий фланг. Оце зараз може бути проблема, там вже нам в тили заїжджають. Це бачить наш герой і, ну, і суперники там кличуть на допомогу. Поки не зрозуміло, як далі діяти. Наш герой теж, бачимо, трішки знітився, думає, як допомогти ж треба там зараз братішам. Тут можна було переїхати, але тут краще, ну, верніше, тут не можна переїхати, тут можна, якщо хтось буде виїжджати, випучувати очі, їх прихлопушувати. А в цей момент бачимо, що шельма наша поїхала по першій лінії. Ну, якщо ми віддали правий фланг, то лівий фланг треба забирати по-любому. Там виявили 430-го, його зараз там, напевне, швидко будуть вихлопушувати. Ну і давайте подивимося, як буде танкувати, як буде битися уже сильно броньованою технікою і з тяжами. А ну, ромбом, по-любому. Отут раніше були, пам'ятаєте, зарубіжжя. Це, ну, в стандартному звичайному бою, то виїжджали от саме на лівий берег.
Там купа тяжів і з нашої сторони величезна кількість тяжів, і перехлопушок, хто кого перехлопушує. І отут від оцих позішн завжди, я пам'ятаю, можна було багато натанкувати ромбом. А особливо, якщо в тебе сильно броньований лоб башти. Лоб корпусу, вірніше. Так, а тут бачимо, проїхав консервер. В наглючу просто вже під'їжджають. Наче, знаєте, наче ми повинні штурмувати, а штурмують нас. 1-4 не в нашу користь. Кращий захист — це напад, так? Я так розумію, у них такий план на бій. Ми бачимо, бронебійними пробиваємо, той навіть рамбом їхав. 1200 вже настріляно. Поки що нічого не танковано, бо по нам, в принципі, ще ніхто не стріляв. Ну і це повага від наших глядачів, тому що на основних снарядах грає. Так, ще й бачимо 14 заряджено осколочно-фугасних, 61 пробиття. Це, в принципі, непогане пробиття, якщо десь грати проти сімок, наприклад. Так? А так, бачимо по скіліщу, то є скіліще. Кожен постріл в ціль, кожен постріл пробиває. Забрали правий фланг повністю суперники. Я чомусь здивований, бачите, який штурм вийшов такий в захисті у нас. <laughs> 3-4, правда, по бою, невелика перевага у суперника. Ікс-3 все ж таки нижчого рівня, хоч і тяж, але нижчого рівня, і ми його без проблем повинні перехлопушувати. Ззаду вже заїхали, уа! Обережно. А ну, чудово. Братіш, добивай, добивай. Нам треба якось впоратися з тими, хто зараз на лівому березі. Наші щось там знітились, я не зрозумів. Ну, бачите, ну чому я вимикаю оці режими? Тому що, ну, ми повинні наступати, а наші не знають, що робити. Дивіться, на першій, другій лінії просто стоять. От просто стоять. Незрозумілі мені ці дії. Я так розумію, тут лише грає от наш братіш і ті, що були отут танки, от саме вони тільки грають, бо більш ніхто не грає. Наш герой, верніше, так? В повному оточенні зараз. Ну не наважаться, бачите, вони не наважуються виїхати і... Ах, отут вже пробив. Так, ще й гармату вибив. Так, 3 вороги знищено, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. 3269 настріляно. 1700 натанковано, 4 вороги знищено. Так, поїхав там із третій, він щось там по своїм справам кудись поїхав чи що. А, він намагався прострілити, але в нього не вийшло. Треба добивати його, поки він знітився. Поки він відступає, ззаду там прикривають по-любому, братіші. Тут за рахунок трупіка можна, в принципі, прикритися. Ну, башту не проб'єш, іса, це точно.
А от в дніще проб'єш, це точно. <laughs> Так. Ззаду обережно, Проджетто. А! Ой, зараз можна втратити багато ХП, треба їхати вперед. І з другий. Так, від ІСа третього танканув, 2000 вже натанкував. О, <laughs> оце в клінч став. А показує пробиття, все чудово. Показує пробиття, ми пробиваємо. Ще він нас пробиває. Ми основними снарядами, вже вони закінчуються, до речі. Основними снарядами ми їх всіх вихлопушуємо. Комуляку танканув. 2450 танканув вже. 5400 настріляв, 6 ворогів знищено. Невірний план на бій все ж таки, так? За рахунок того, що наш герой дуже крутезно зіграв. От за рахунок цього невірний план на бій у суперників був. Вони думали, що кращий захист – це напад, а вони помилилися. І тут знітились суперники, якби вони поїхали, можливо, у них було б більше шансів. Так, ну і залишається що? Чи то СП? Чи то СП стоїть де... А, ні, він там десь аж за замком. Запрошую до взводу. <laughs> 6 ворогів знищено. Дійсно такий, знаєте як, неочікуваний бій вийшов. Я чомусь думав, будемо штурмувати, а штурмували нашу команду. Та команда, яка повинна була в захисті бути. Ну що, можна поїхати, в принципі, так, ХП небагато залишилось. Поїхати, в принципі, захопити базу. Тому що вже, хвилина 40 захоплення одним танком. Треба ставати на захоплення. Двом танкам тепер. Бо зараз дограємося, там втрачаємо і Тигр Порше. Оце напруження досягає свого апогею. <laughs> А нічия — це перемога суперників, які в дефі були. Давай, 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 встигаємо, встигаємо. А, хвилина 20 він захоплює, так, він, в принципі, дуже повинен встигнути захопити. Все, а тепер точно повинен встигнути. Фух, аж я рознервувався. Оце Бічевський, 6 тисяч настріляно, 2450. А дивіться, той знищує і знищує. Чи що? А, чи то мені... А, ні, не знищує. <laughs> Звук був, наче знищив, а то просто Скорпіон долучився до взводу. Так, 6 ворогів знищено. В повному оточенні ворогів.
Ну, 2, 1, перемога. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.